Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Серпень – це останній місяць літа. Вже немає шаленої спеки, прохолодними стають ночі. Це чудовий час для висадки скоростиглих культур, які потребують нічної прохолоди. Це всілякі зелені, пряно-смакові культури, з овочевих це редис, дайкон, ранні сорти буряка, моркви, на пучкову продукцію, цибуля на зелень, редька та різні види салатів. Є достатній перелік культур для повторних посадок у вашому городі. Тож, за діло! Практичніше за все починати із зелених і пряно-смакових культур, таких як кріп, петрушка, руккола, крес-салат, шпинат, цибуля на перо, базилік, коріандр та інші. При створенні оптимальних умов вони швидко сходять, формують гарну зелену масу, яка багаторазово відновлюється після зрізки. Краще за все висівати ці культури у такі родючі дати: 3, 4, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27 чи 28 серпня. Якщо сіяти у ці дати, то ви отримаєте гарну, свіжу зелень до столу, великий врожай, стійкість до шкідників та хвороб. Далі горох та спаржева квасоля. Посіяні у серпні, вони починають поступово достигати десь наприкінці вересня. З початком дощової прохолодної погоди стручки добре наливаються вологою та стають смачнішими. Ці культури краще за все висівати у такі дати: 19, 20, 21, 22, 23 чи 24 серпня. Далі. Потім настає черга ранніх і суперранніх сортів буряка і моркви на пучкову продукцію. Ці коренеплоди не будуть гігантськими і врожай сформують невеликий, але порадують надзвичайним смаком молодих овочів. Коренеплоди краще за все висівати у такі дати на спадаючому місяці: 3, 4, 7, 8, 9, 12, 13 та 14 серпня.
А ще у серпні добре посіяти редиску і дайкон. Найбільш скоростиглі вони встигнуть сформувати смачні коренеплоди. Через 15-20 днів вони вже будуть на вашому столі. А восени редис особливо солодкий та без різкого присмаку. Усі ці культури можна висівати протягом місяця. Коренеплоди краще за все сіяти на спадаючому місяці у родючі дати, такі як 3, 4, 7, 8, 9, 12, 13 та 14 серпня. У ці дати рослини швидко сходять, дають добрий врожай, великі та смачні плоди, стійкість до шкідників та хвороб. А ще висіяна з середини серпня вас потішить врожаєм пекінська капуста. Її краще за все висівати у такі дати: 19, 20, 21, 22, 23 чи 24 серпня. Вона дружно зійде та буде добре рости, дасть корисний врожай. А ще серпень – це пора сидератів. Хочете великий врожай на майбутній рік, то сійте гірчицю чи фацелію. Вона підніметься на 10-15 см зелені та буде готова до перекопування. Краще за все сидерати висівати у такі дати: 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27 чи 28 серпня. Вони дружно зійдуть та будуть добре рости. Тож до холодів ще майже половина сезону, і отже є шанс виростити ще кілька корисних і потрібних рослин на місцях, що звільнилися. Скоростиглі овочеві культури порадують вас врожаєм у серпні та вересні.